Так. Іс. К. Можна? Я поняв. Так і заходить. Машинку бачу. Ну, стелс. Самі бачите, який стелс. Затягуємо дирчика. І головоломки не такі складні, такі, ну, на любителя. На любителя мінімум подумати, максимум поробити. Так. Куди нам на цю драндулета взагалі тягти? Так. А, поняв. Протягнути туди, щоб вистрибнути в те вікно. Окей. А тут що? Можна на трошки тихіше вибивати. А. Нічого сі. А тут що у нас? Ой. Ну. Який ж ти хороший, де ж ти раніше був? Так. Макс. Ну, чогось туди треба дострибнути. Ну, добре. Типу, ти застрибуєш, його там дорізаєш бістренько. А воно даже так. Там от, ну, а ще в цей кабінет навідаться. Ого. Ну. Внутрішнього лайона не втримаєш. За джинсовими штаньми. Ну. Ще б якби того теж подколоть. Там бачу цілий двір. Одним менше, одним більше.
Не любитель котів. Поїхали. Да почнеться ж рубило. Ну це, звісно, до. Це, звісно, чудовище, Росомаха чудовище. Це якийсь формат в сексі є. Він таке, наче якийсь анімешний. Я забув, як між трупами перескокувати. Ой-ой-ой, ось де вони. Слоняри, слоняри вриваються. Ну, вони брати, вони одного захищають зараз. Ну, рідні брати. Не знаю, по ампулці чи по пробірці, ну, по факту. Вмієте отак? Блядь, ще той щур стріляє. Сука, ну криса просто. На. Щур звичайний. Хороший трай. Блін, вони що, один одному хп відновлюють? Ау. Ні. Бля. Нормально так піджали трошки. Та там прототип ж можна все знищити, а тут же ж, бач, не все можна знищити. Ну, я так скажу, вони діють в ахуєнному комбо. Просто в них вони комбінірують, що люто, як не в себе. Один набігає на тебе, другий б'є на замах. Один, бачите, відбило. Ну, я ж кажу, вони брати, напевно. Зажимають професіонально. А. Та йо, який, блядь, Q? Та ну тут просто грубо на лице сіли. А, блядь! Бать, вони силачі.
Це просто розривоки. Де таких тільки набирають? Оп. Єгор Шип. А, це ж я... Бля, та не в того ж. Вона було, поки той мурло стояв би, я б таке оп. Та ні, те що, це так не працює, ви що. Ні, треба заряджати цю яскравість. Фюрікавс. Ну давай. Ого, блін, непогано дав. Ну то йому трохи пох розрили, може там і того і цвіркуна і в пам'яті не було. Ні, вони коли оточуються, дуже не без... Блядь, та сука, та бистріш ти роби це, твою мать. А хін вони мене на машині покатають. А ну отак, якщо. А? Що кулиться? Я ячмінь. Ух ти, бля. Матір божа, ті тут валять, ті там. Та їбать тут ікшонь. Ну все, я звалю. А. Звалив один. Ух ти. Здоров, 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 здоров. На. Як я тих не забив? Ну блін, я тих не можу не забити. То есть.
Тих же ж треба гециків забити. Що ти кажеш? Підожди, що питав? Та як бачиш. Помалу рву. Та я поняв, що тут. А, аж все забрати. Потрать солдатика, оп. Їм просто тих якби вбить. Вони взагалі мертві чи ні? Чи вони десь своїм шляхом пішли? Я чув, що вони ходять. Чого? Та то раз вилетіло, то вилетіло за те, що була аномальна кількість цих персонажів.
Эй, Логан! Это я, твой старый приятель, Норд. Выжить после такого удара еще ладно, но должен признать, трюк с вертолетом был просто великолепен.
Ну, вжить.
Жаль, что мне придется убить тебя. До встречи, приятель.
Ой, хто це такий? Хто це такий серйозно борзий?
Жду не дождусь.
What? Це матч? Це отсилка, вибачте, мене до чого? Живучий дво. Тут тепер живучий двоє. Це ж Ліч Кінг, йолки-палки, ну, типу. Тут осколок овер дофіга. Та піс. Мені показується гра. Вон від мене. Не чекали? Я взяв і напав. І потрача дав. Ой-ой-ой. По-домашньому.
Эй, Логан, это Норд.
Ой-ой-ой.
Рад тебя видеть.
Норберт.
Рад тебя видеть. Особенно в перекрестии прицела.
А, мені надо рвать когти. Ёлки-палки.
Ну же, Логан, твоя подружка мертва. Тебе незачем больше жить. Может, сдашься?
Кому? Тобі? Ти даже не росомаха, ти вообще.
Перестань скакать, сукин сын.
Типа. Не дождешся.
Знаешь, вы с Кридом очень похожи. Вот только он никогда не скрывал, что он хладнокровный убийца.
А це холоднокровний добряк. Ще й собаки гавкають, ёлки-палки, та прив'яжіть собак. А. Що, не можна на гору залізти? What the hell? Та можна, конечно. Та полетіли по Норберта. А він не тут. Хоч би зараз снайперка ніяка халява не збила. Поки не збили, ну це поки. Ну що? Так. Не. Ростолк. А, це ці. Якби мене. У.
Покажи все, что ты можешь. Думаешь, что победишь меня?
Та йо-моє. Сюда.
А все говорили, что ты крутой, еще не устал? Эй, только не умирай раньше времени. Покажи все, что ты можешь. Покажи мне, насколько ты
Ху-ху.
Тебе не уйти отсюда живым.
Думаешь, что победишь меня?
Ему еще раз!
А у меня еще много есть.
Это будет быстро.
Та мені от туди його, щоб таки. О. Де ще один був? А, он вони. Набігайте, хлопці.
И дайте ему пройти!
Level up. Ух. Нарешті можна дістався до тих моїх улюблених кіхтиків. От так. Так. Перестрибу. Стрибс. Ага. Що? Зцілення берсерка, господи. Пробувати провести зцілення берсерка. Текс. Не. Локація виглядає якось покинутою, тире забитою. Мені кажеться, тут десь вертик треба чекати. Вертуліт. Так, а ну, отак якщо. Ну, вона шикарна. Ти подивись графон, скажи мені, от графон просто графон, сюжеточка, все доволі цікава гра. Я ж кажу, така. Графон це все право викрутив, все, що можна викрутити. Ну. Так. Я здогадуюсь. Ух, yes! Бачу солдафона. Мені те ваше до одного місця. От солдафончик є. Десь, думаю, між 15 і 10 роками. Ууу. Де ти, миша, чекає? Миша тікаєш? Хіба собі. Так, а там ніякого солдафончика не прилежався. Точніше не скажу. Я не знаю, я тільки можу припускати. Оу є. Отож. Був близький. Вони мене, мать, не чекали з того фланга. Логічно, в принципі, після 14 йде 15. Може, зразу 16 буде. Хто його знав. Не провіряв. Гану посрачу.
Та ні, це так не працює. Треба його дорізати, бо це такий противний. Ау! Трохи таке собі. Точно нема там нікого солдафіка якогось. Ні. Домучився. О-о, попахує главарями. Діло пахне главарем.
Мы оба знаем, что отсюда тебе живым не выбраться, Логан. Страйкер проследит за этим.
А ну давай, подивимося. Даже сам, якщо сам страйкер послідить, ну то все. Ну, трохи при смерті, з ким не було. Та пиздець, блядь.
Наверное, было больно, когда в тебя закачивали адамантий. <laughs> Вот закончу с тобой, вернусь на базу, посмотрю записи, порадуюсь.
Якщо як миші останні. Ну. По-моєму, вони смертельно забиті. Вони вже. Ху-ху! Якби тут.
Ты уже близко, старый друг.
Де тут всі? О. Так, фіг. А, це він з Людей-Х, то мультика. Чорний костюм. Так. Все поняв. Нема нікого не лежить. Оу. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Профіль пробив. Такий мега крутий челс. Давай. Ху-ху-ху. Ху-ху, ото зарядив. Що би я не робив, якби не стіно. Поняв?
Трохи пошкрьобав його. Вище. У. Чому воно таке чатує? А ось він де. Снайперок. Блатняга.
Не стоит тратить мои превосходные пули.
Чого він стріляє? А, оцих. Оу. О-оу. Так все, йому вже. Блін, двох зараз може не вивести. Та йо-майо, от чого. Блять. На хіба я двох зараз оце? Це як вчителька, яка взяла два класи. Ну не вивезе вона цих дітей і все, хоч ти убий. Блядська печінка. Та мені габела, по-моєму. Подожди, а що це за трансформатор, а ну?
Проваливай, пока еще
Так, трансфік цей живий чи ні? Поняв, блін, той і той зачепив, твою мать, я вже побачив. От тут що я їм? Один главарь хорошо, а чотири, мабуть, це вже смертельний режим. Та. Відстригають вони не слабо, до речі. Це просто, да. А ну якщо. Мінус один хлопуся, давай, оп. Мені. Ще один трансфік є. Давайте, кицьки, підходьте. Ну.
А! Там трансформатор живий є чи нема? Не, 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 не. Та йо, блядь. Це просто такий рандомайзер з цими вибір цілі. Блядь. Свою медь. Оу, є. Ну, тут я за його старший підтягнусь, ну. Що ви хочете, два брати. Блядь. І знову не в того стрибай. Та я. От ти будеш робить. Ні. Блядь, ну. Праці отримав. Чудиш. А. Хо-хо. Сюда.